Я згадала, що я робила одну операцію, яка вийшла невдалою. Я ніде, до речі, про це не розказувала. Мені було десь там 19-20 років. Я вирішила, тоді було модно дуже робити видалення комків Біша.
О.
І я вирішила, що реально модно.
Просто модно.
Я так підходила біля дзеркала, закусувала щоки. Так дивилася. Так мені буде супер, да, якщо я видалю. Коротше, я записалася в хірургу до видалення комків Біша. Він дуже швидко погодився, аналізи дав, я все нормально, принесла йому аналізи. Мені робили під місцевою анестезією цю операцію, поклали мене на оцю кушетку, прив'язали руки. Дуже було страшно, тому що наркоз був неповний, і я розуміла, що я
Місцева анестезія?
буду все розуміти, що відбувається. Роблять проколи, аніміння, він ріже, відкриває рот, він мені ріже щоку одну. Я відчуваю, як він ріже. Ну просто не фізичною боллю, а просто на відчуттях.
Ну да. Тактильна чутливість.
Да. Він сказав, що ця операція – це 15-20 хвилин, дуже швидка.
Ну да.
І я відчуваю, що я дуже довго вже лежу тут.
Вже не 15 хвилин.
Ну да, ну, по відчуттям, типу, я вже лежу десь годину. Потім, а я ж все отак от можу підглядати, отак от. І я бачу, що інший хірург підходить. Вони щось суетяться, обговорюють. І він мені каже, що Євочко, така у вас ситуація, що ми не можемо вам видалити комки Біша, тому що у вас слюнний канал, правильно називається?
Так, є такі. Да.
Слюнний канал, він дуже близько до цих комків знаходиться. І є вирогідність того, що ми можемо нашкодити вам, і буде, ну, якийсь цей потік порушиться.
Да, звісно, анатомія порушиться.
Да. І він каже, щас ми, якщо ви не проти, ми можемо ще спробувати зробити один надріз, да,
А якщо б ти спала, якщо б ти була під загальною анестезією?
і попробувати зайти з іншого боку. Я така, а я лежу, і вони мене запитують, чи не проти, щоб ми зробили четвертий надріз? Я така...
<laughs>